Сьогодні у Нове Місто відбудеться одиночна змішана естафета. Ознайомимось зі складами команд, які претендуватимуть на високі місця. Під першим номером Норвегія Йоханнес Тігнес Бьо та Інгрід Тандревольд. Німецький дует Юстус Штрелоу та Ванеса Войкт. Від Швеції змагатимуться Себастьян Самуельсон та Ханна Еберг. Австрійська команда Сімон Едер та Ліза Тереза Хаузер. Францію представлятимуть Кантен Фійон Майє та Лу Жанмоно. Італійський дует Томасо Джакомель та Ліза Вітоци. Під сьомим номером Словенія Яков Фак та Полона Клеменчич. Від Фінляндії побачимо Ота Інвеніуса та Суві Мінкінен. Латвійська команда Андрейс Расторгуєвс та Байба Бендіка. За Швейцарію змагатимуться Ніклас Хартвек та Лена Хекі-Грос. Команда Сполучених Штатів Америки Кембл Райт та Дідра Ірвін. Під дванадцятим номером на старт вийде Україна Дмитро Підручний та Анастасія Меркушина. І Чехію на домашньому чемпіонаті представлять Йонас Маричек та Маркета Давідова.